У вінницьких багатоповерхівках мають обладнати не тільки укриття, але й пункти обігріву. Цьогоріч за підтримки міського бюджету та на умовах співфінансування. У сто сімдесяти семи будинках провели ремонт покрівель, у двадцяти одному будинку засклили вікна сходових майданчиків, у п'ятсот сорока шести будинках замінили інженерні мережі. Ще у ста сімдесяти одному будинку відремонтували електрощитові. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Міський голова Сергій Моргунов звернув увагу на необхідність облаштування пунктів обігріву в підвальних приміщеннях багатоповерхівок. Детальніше про облаштування пунктів обігріву запитаємо у Романа Фурмана, директора департаменту житлового господарства. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, у місті в скількох будинках можна облаштувати пункти обігріву і яким чином будуть їх облаштовувати?
Ну, насправді ми сьогодні говоримо і продовжуємо працювати по підготовці житлового фонду, як і всієї галузі теплопостачальної господарства до початку опалювального сезону. Це є традиційні роботи, проте ми сьогодні маємо завдання готуватися як до проходження штатному режимі опалювального сезону і початку, звісно, так і до певних ймовірних умов, в яких ми маємо працювати і створювати комфортні умови для городян, для вінничан, це і в умовах надзвичайної ситуації. Ми розуміємо про те, що ворог може вдаватися до будь-яких провокаційних моментів, до будь-якої підривної діяльності, пов'язані з створенням проблем, незручностей і певних негативних наслідків для українців, в тому числі для міста Вінниці і для вінничан. Тому буквально вчора на засіданні штабу при Вінницькому міському голові було розглянуто ряд питань. Це і стан підготовки, в тому числі житлового фонду до опалювального сезону, це як і ремонтні роботи, так і питання про створення пунктів обігріву. Один із варіантів розглядається – це підвальні приміщення багатоквартирних будинків, які насамперед мають бути приведені до належного санітарно-технічного стану. Це насамперед очищені, освітлені, мають бути відповідне освітлення. Ну і, звісно, ми не маємо виключати і готуватися до гіршого сценарію. Це створювати пункт обігріву у вигляді в присутності чи при наявності і приладів обігріву для тривалого чи тимчасового перебування групи людей в підвалі. На сьогодні в нас в місті Вінниці понад дві тисячі багатоквартирних будинків. Звісно, що не всі мають підвальні приміщення. Сьогодні близько тисячі двохсот багатоквартирних будинків. Це інформація управлінських компаній і О С Б Б, які приведені до належного санітарно-технічного стану, освітлені і потенційно можуть бути розглянуті як пункти обігріву. Звісно, що це не стовідсоткова кількість пунктів для багатоквартирних будинків, для мешканців багатоповерхівок. Тому однозначно додатково розглядаються інші об'єкти, які, про які додатково буде відповідна інформація донесена. Сьогодні в цих умовах ми максимально пробуємо допомогти співвласникам багатоквартирних будинків щодо їх облаштування. Ми говоримо про наведення відповідно нормальних, приведення їх до нормального технічного стану. Це насамперед це капітальний ремонт інженерних мереж, які вдається виконувати на умовах співфінансування і на які сьогодні місто йде. Тим не менш, залишається питання придбання приладів обігріву, придбання автономних джерел енергоживлення, це ми говоримо про генератори. Саме в цьому напрямку сьогодні ми закликаємо всіх городян, співвласників багатоквартирних будинків, управлінських компаній, голови О С Б бути згуртованими, максимально самоорганізуватися і прийняти участь в фінансуванні їх придбання. Тому буквально протягом декількох днів буде сформована відповідна рекомендація роз'яснення щодо плану дій, ну і, звісно, яким шляхом можуть співвласники багатоквартирних будинків спільно з сусідами, з управлінськими компаніями, головами О С Б самоорганізувати цю роботу.
Скажіть, будь ласка, для мешканців тих будинків, в яких немає підвалів, де і як будуть облаштовуватись пункти обігріву, чи обговорювалось це питання і чи можемо вже говорити про якісь конкретні результати?
Буквально вчора міський голова одним із питань поставив – це знайти інші приміщення. Це і підліткові клуби, це і відділення бібліотек, де можна було б створити пункти обігріву для тих, для тої частини міста, де немає багатоквартирних будинків з підвальним приміщенням. І одним із завдань сьогодні будуть займатися колеги з інших департаментів щодо пошуку цих об'єктів, куди можна, можна було б при необхідності запропонувати співвласникам звернутися для тимчасового обігріву.
Дякую за роз'яснення. Сподіваємось, що все ж не доведеться користуватись пунктами обігріву. На все добре.
На все добре, до побачення.
А глядачам нагадую, що у Вінницькій міській територіальній громаді готуються до складного опалювального сезону і облаштовують пункти обігріву. Продовжуємо ж далі випуск новин.